Сьогодні я хочу побудувати алмазний маяк. А для цього мені потрібно сто шістдесят чотири алмазних блоки, а це тисяча чотириста сімдесят шість алмазів. Боже ж, скільки це роботи. У мене є кілька цікавих способів, як шукати діаманти, і я готовий їх протестувати разом з вами. Тож не будемо втрачати час, давайте підемо шукати печеру. О, здається, я знайшов одну. О, блін, скільки ж тут вугілля. Але, на жаль, сьогодні не день вугілля. Сьогодні ми шукаємо діаманти. А, стоп, стоп, стоп. Е, це що, якийсь прикол? Ха. Відчуваю, що мене десь е, наїб... Мене розвела гра. Ну блін, ну як так можна ж? Гаразд, тоді підемо в цю. Ем, е... Та все, коротше, я більше не хочу в це грати. Я вирішив тупо копати вниз і... Ауч! О, оце вже наче схоже на печеру. Але це трохи не те, що нам потрібно. А, що за маленька печерна людина? Нам потрібно спуститися ще нижче. О, оце вже те, що нам потрібно. Монстрів тут щось дофіга. Оу, а ось і мої перші діаманти. Дуже сподіваюся, що тут не два. Е, тут два. Та відчепися. Оу, ще й його кінти повилазили. Тож поки я різатиму їх мечем, я швиденько розповім наш план на сьогодні. А на сьогодні ми маємо чотири завдання. Перше – це спробувати всі види видобутку діамантів. Друге – це зробити сам маяк. Третє – побудувати величезну алмазну вежу. І четверте, найголовніше – не померти. Я вже відчуваю, як боляче мені буде добувати ці двісті стаків діамантів. Ну майже двісті. Я тупо копатиму їх вічність. Тож давайте протестуємо перший метод,
Surprise, motherfucker.
в якому я просто блукатиму по печерам та шукатиму діаманти, які знаходяться на поверхні. Оу, здається, я вже тут був. Так-так, у минулому епізоді, в якому ми збудували величезного вардена. Обов'язково подивіться, бо я ще в житті так багато не орав. А, боже, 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 боже! Так, е, я сподіваюся, на цей раз ніхто не вилізе. Ось це я, до речі, заберу. От блін, і як я міг це упустити? Так, у мене вже чотири діаманта. О, я бачу ще один діамант. Від мене не сховаєшся. О, ще один. Так, і це вже у нас сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Є. Коротше, таким способом діаманти добуваються ну дуже просто. Тому давайте поставимо таймер десь на годину та подивимось на результат. Оу, чорт! І час пішов. Є один конкретний мінус цього способу. Приходиться лазити по цим печерам, а в них ну тупо дофіга монстрів. Воу-воу-воу, чуваки, що за конфлікт? Зелений тип краще допоміг. Перестрілка тут, звісно, серйозна. Так, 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 що тут у нас? Супер епічна битва. З лівого боку у нас містер Зомбіус, а з правого... Е- щось це дуже швидко закінчилося.
Так, пройшло всього десь вісімнадцять хвилин, а у мене вже двадцять дев'ять діамантів. Воу-воу-воу! Як тільки я починаю засмучуватись, що тут немає діамантів, так вони відразу якимось магічним способом з'являються. Воу, тут новий біом. І ще один є. Давай, кріпер, допомагай! Так, отак надо робити. Велика тобі повага, кріпер, дякую, я тебе люблю. Ах! Ще зовсім трошки, і у мене буде повноцінний стак алмазної руди. Ем... Якого хера? Майнкрафт мене тупо ненавидить. І нарешті я зібрав цілий стак діамантової руди. І це виходить, що я маю близько п'ятнадцяти алмазних блоків. Бо коли у мене буде кайло з удачею три, а я сподіваюся, що воно у мене буде, воно мені даватиме в середньому по два алмази з однієї руди. І в загальній сумі ми отримаємо близько двох стаків діамантів. Є, це те, що нам потрібно. Містер Чорні штани, не могли би ви трошки посунутись, будь ласка, дякую. Ну що ж, ось і минула година. І за цю годину, використовуючи перший метод видобутку, я зібрав вісімдесят дев'ять блоків алмазної руди, що насправді є дуже непоганим результатом. Але на цьому я не закінчив пошуки, тому що кілька годин я мотався печерами і збирав діаманти. Загалом ставлю цьому методу десь сім балів з десяти. Цей метод однозначно працює, але він вимагає дуже великих зусиль. А я такий, що люблю полежати і щоб воно само все збиралося. Коротше, так-так, я той ще ледар. Тож, за цей час я зустрів спавнер зомбі з супер гівняними скарбами. Боже, яке ж це гівно. Але я все одно його забрав, поздоровкався з кріпером, чортів мазохіст, та назбирав десь близько трьох стаків алмазної руди. Давайте, напевно, повернемося на базу та поповнимо запаси їжі, а потім знову повернемося до нашої справи. Ой, це, напевно, краще закрити. Що ж, давайте подивимось, скільки руди я назбирав. Я побудую вежу розміром три на три блоки, і після кожного методу буду доповнювати її, доки ми не зберемо потрібну нам кількість діамантів. А я нагадаю, що нам потрібно аж тисяча чотириста сімдесят шість штук. Це капздець. Тут вже досить високо, не смертельно, але високо. А, в смислі? Що? Мені вже самому цікаво, якою вона стане наприкінці цього відео. А зараз візьмемо трохи їжі. А, звісно, золоті яблука. Та погнали тестувати другий метод видобутку діамантів. Довбень, ти промазав. Цей метод досить відомий, і суть його полягає в тому, що нам потрібно закопатися на координати мінус п'ятдесят вісім блоків. А далі просто почнемо викопувати тунель, не зрушуючи нижче або вище. Такий план. Тому я спустився до потрібної нам висоти. Давайте поставимо люк, щоб повзати цими тунелями. Ставимо таймер та починаємо копати.
Воу, я знайшов redstone. Напевно, цього разу краще я не буду ігнорувати інші руди, буду збирати все підряд. Мені вже самому цікаво, чи зможе цей метод перевершити перший. Я хочу трохи потягнути інтригу, тому я сховаю лічильник діамантів. Обов'язково додивися це відео до кінця. Тож я став копати тунель, але не просто, а прокопуючи ще міні-тунелі з обох боків з відступом у два блоки. І таким чином я сподіваюся знайти діаманти. Так, я вже копаю близько двадцяти хвилин, і у мене зараз ламається моє улюблене кайло. Дякую тобі, пташечка, ти служила мені вірно, але у мене є ще одне. Ось і минуло півгодини, і я вже можу сказати певні висновки за цей метод. Цей метод повне гівно. Я прокопав ось такий величезний тунель, і за перші п'ятнадцять хвилин нічого крім редстоуна і заліза я взагалі не знайшов. В один момент я став думати, може щось я роблю не так, я спитав у Гугла і подивився відео на цю тему на YouTube, і я взагалі не знайшов помилки з свого боку. Але на цьому я не зупинився, я продовжував копати, на мене замахнувся кріпер, і все-таки я їх знайшов. Так! На двадцять дев'ятій хвилині я все ж таки їх знайшов. Так, це в нас вже другий, третій і четвертий. Е, упс. Тож за півгодини, використовуючи цей метод, я знайшов всього чотири блоки діамантової руди. Ставлю цьому методу цілих нуль балів і погнали вибиратися звідси. Давайте доповнимо нашу вежу. Оу є. Абсолютно нічого не змінилося. Давайте швиденько відремонтуємо кайло. І бам! Попередній метод мені не дуже сподобався, тому спробуємо наступний. А наступним методом у нас буде метод глини і болота. А цікавлять нас саме ось ці значки з глини, бо якщо правильно розрахувати координати, саме під ними мають бути сховані діаманти. Тож давайте перевіримо, чи правда генерація алмазів прив'язана до глини, так само як і до лазуриту. Обов'язково включаємо Chunk Border, і тепер ми зможемо побачити, де закінчується і починається чанк. Тепер відзначимо центр цієї глиняної цятки і прорахуємо шість блоків на південь. І сьомий блок – це буде місце, де потрібно копати вниз. Саме тут і повинні бути заховані діаманти. Ну, давайте перевіримо. Опа, а ось і підводні камені цього методу. Так можна і в лаву впасти. Оу. Чесно кажучи, до останнього не вірив, що це спрацює, але подивіться, в мене вже два, три, чотири, п'ять. п'ять діамантів. Блін, це реально працює. Ну, давайте спробуємо знову. Так, давайте зробимо все за тим же принципом. Відмічаємо центр, і тут я зіткнувся з такою проблемою, що в цьому місці глина знаходиться надто близько до краю чанка. Тому в таких випадках потрібно розділити шість блоків на дві сторони, але принцип той самий.
Ем, тут нічого немає. Давайте спробуємо прокопати кілька блоків в різні сторони. Опа, ось де ви ховаєтесь. Це, звичайно, не так швидко, як мені би хотілося, зате набагато прикольніше. Оу. А, чуваки, що за кіпіш? У мене взагалі немає часу з вами теревенити. Тож я почав далі тестувати цей метод. Перші два рази мені ще пощастило, а ось решта разів це був просто рандом. Але все ж таки інколи я знаходив діаманти. Це вже, напевно, моя двадцята спроба знайти діаманти. І знову нічого. Поки я тут шукаю діаманти, я подумав, а що якщо зробити незеритовий маяк? Хоча було б круто зібрати взагалі всю колекцію маяків в моєму світі. Якщо думаєш так само, став вподобайку. Зелений, навіть не намагайся. Якимось чином мене привело до печер і подивіться, кого я знайшов. Так, ану пішли геть від нього. Я не знаю, як ти сюди потрапив, але, блін, який же ти мілаха. Але вибач, у мене зовсім немає часу тебе рятувати. Блін, гаразд, я його врятую. Давай, давай, іди до мене. Так. Поки я шукав підходяще місце, де його висадити, я знайшов купу діамантів. І я думаю, це місце ідеально підійде. Давай, хлопчику, повертайся додому. Опа, тут у нас ще діаманти. І я вирішив більше не тестувати метод болота та глини, тому що він таке ж лайно, як і попередній метод. Тож ставлю цьому методу чотири бали. І то, це я ще так нормально зависив, тому що цей метод суцільний рандом. Або це мені так постійно не щастить. Давайте швиденько віднесемо наші діаманти до вежі. І... О, так. З кожним разом все вище і вище. А тепер на черзі у нас ще один метод. Цей метод нагадує попередній, тільки він працює з гравієм у звичайних річках. Бо, як виявилось, гравій на дні річки теж має свою специфічну форму. Постав вподобайку, якщо ти також цього не знав. Тож все працює за тим же принципом. Відмічаємо центр, і якщо в методі з болотом і глиною нам потрібно було прорахувати шість блоків на південь, то в методі з гравієм нам потрібно прорахувати всього чотири блоки на північ, і п'ятим блоком буде місце, де ми копатимо вниз. Я дуже сподіваюся, що цього разу мені пощастить більше. Та чому мені постійно попадається цей діорит? Так-так, я його ненавиджу. Nice. Я вже з практики можу сказати, що мені щастить тільки в перший раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Під водою я ще діаманти не знаходив. Ух. Оу, чорт! А, ще й кріпер виліз звідки. Коротше, я все зрозумів. Такими темпами я точно не знайду потрібну кількість діамантів. Оу, хто тут у нас? Блін, за цей час, поки я вилазив з пещери, я знайшов більше діамантів, ніж поки тестую цей метод.
Oh, no, no,
Да ну нафіг, що, два рази підряд? Я дам цьому методу останній шанс відігратися. Та твою ж... Коротше, це була остання крапля. Та ну його в баню, блін. Це якесь прокляття, останні три методи просто не працюють. Тож ставлю методу гравію в річках два бали. Останні два методи, напевно, краще підійдуть для гри на сервері з друзями. Це просто як розвага без напруги. Але не для нас. У нас тут не можна розслаблятись, тому що у нас тут хардкор. Тож на даний момент... Е, тут ціла алмазна жилка. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, о, сьомий, восьмий. Так, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Хо-хо, цілих тринадцять діамантів! Чесно кажучи, я перший раз таке бачу. Тож на даний момент найефективнішим методом є перший метод пошуку діамантів у печерах. Тому що ви тільки подивіться, я бачу діаманти тут і тут. А, стоп, чекайте, десь я їх тут бачив. А ось вони. І це все в одній печері. Круто. Але це ще не все. Я маю ще один козир у рукаві. Зацініть, як я вмію. Є ще один цікавий метод, який би я б хотів протестувати найбільше. Але протестуємо його трохи пізніше. Го-хоу, чел! Де ти взяв таку броню? Щось їм взагалі на мене пофіг. Тож давайте віднесемо до башні все, що я назбирав. Оу, тут же капець як високо. Але все ж таки цього, мабуть, недостатньо. Чесно кажучи, я вже задовбався копати, тому давайте зробимо діамантове кайло та зачаруємо його на удачу три. Є, дуже добре. А тепер давайте зробимо маяк, для крафту якого, до речі, потрібна зірка Незеру. І є тільки один спосіб, як її здобути. Потрібно вбити візера. Тож давайте відправимося в Незер і здобудемо три голови візер-скелетів. Воу, чувак! Відчепися від мене! Мені одному здається, що Гаст один із самих бісячих мобів в Майнкрафті. Він такий великий і якийсь е- безкорисний. А якого моба ви ще вважаєте марним? Напишіть у коментарі. А ось і фортеця. Саме тут і мешкають візер-скелети. Тільки, власне... А де вони? Я вже хвилин п'ять бігаю по цій фортеці і так нікого не знайшов. Оу. Це звідки? Оу. Оцих краще уникати. Оу, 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 оу! Звідки він взявся? Що тут взагалі відбувається? Так, це в нас вже третій і... Nope. З нього також нічого не випало. Швидше за все, ми застрягли тут надовго і нам доведеться битися з візер-скелетами. Але я дуже сподіваюся, що це не займе багато часу. Так, перша голова є, і залишилося ще дві. Оу, що? Бляха! Вони мені тепер спокою точно не дадуть.
Для активації візера нам ще знадобиться пісок душ, тож ми його також заберемо. Загалом я провів тут близько двох годин, і давайте я швиденько розповім, що зі мною сталося. Я бігав навколо фортеці і навіть знайшов скриню, в якій був один діамант. До мене завітав руський мір, і я навіть мало не помер, але я все-таки вижив. Хоча й лишився майже без броні. Я продовжував фігачити візер скелетів і здобув другу голову. Зустрів візер скелета, який просто стояв в АФК. Поборовся з гастами за звання найкращого стрільця. Так! Загалом здобув три і навіть чотири голови візер скелета. О, ви тільки подивіться на це. Ось так і виглядає карма. Тож нарешті у нас є всі матеріали для візера, і тепер настав час його вбити. А для цього закопаємось кудись глибше. І ось настав момент кульмінації. Це мій перший такий серйозний бос в цій серії хардкор виживання. Тож давайте почекаємо, коли він відродиться. Оу, чорт. Та замочимо поганця. Оу, я тільки що знайшов діаманти. О, так. А ось і зірка Незеру. Це було не так важко, як я думав. І візер, до речі, копає дуже непогані тунелі. Тож зробимо трохи махінацій і маяк у нас. Доповнимо нашу вежу. І нарешті можна приступати до наступного методу добування діамантів. І цього разу це буде тунельна Т Н Т-бурмашина. Але для працездатності цього механізму мені потрібно кілька стародавніх уламків. Тому я вирішив у Незер, спустився до потрібного рівня, зробив купу ліжок і почав підривати все навколо. І так я знайшов цілих сім штук стародавніх уламків. Тож стародавні уламки ми зібрали, а ще нам знадобиться редстоун, рейки, наглядач, поршень, нотний блок, блок слизу. Спустимося до координат мінус п'ятдесят вісім блоків та почнемо будувати суперепічну Т Н Т-бурмашину. Ну що, машина готова, тож давайте зворотний відлік. три, два, один, пуск! І... бум! Так! Тож тепер ми просто натискатимемо на нотний блок. Таким чином будемо прокопувати тунелі та... Оу, діаманти! З усіх методів, які я використовував, цей мені вже подобається найбільше. Так що давайте приступимо до майнінгу. Це однозначно найкрутіший метод добування діамантів, тому що він приносить не тільки діаманти, а ще й лазурит, золото, редстоун. Редстоуну взагалі було так багато, що мені аж довелося перетворювати його на блоки.
Щоразу мені доводилося прибирати лаву, щоб цей механізм не злетів к чортям собачим. А ще я відбивався від скелетів, і кріпери постійно намагалися ліквідувати Т Н Т-машину. Ні-ні-ні! Метод Т Н Т буру мені дуже сподобався, тому я ставлю йому десять балів. І я однозначно рекомендую вам протестувати його в своєму світі. Тож за півтори години я зібрав майже чотири стаки діамантів, а ще купу золота, лазуриту та редстоуну. Є, такий результат мене цілком влаштовує. Тож давайте доповнимо нашу башню всіма діамантами, які я здобув методом Т Н Т буру. Ось як виглядала башня на початку відео. Але ви тільки подивіться на неї зараз. О, чорт, воно вийшло реально величезне. Крутяк. Виходить, ми збудували мрію кожного майнкрафтера. Я не знаю, скільки тут в сумі діамантів, але дуже сподіваюся, що цього вистачить для того, щоб збудувати маяк. Так, ну що, давайте перевіримо. Один, два, три, чотири. Воу, цілих сім штук випало. Так, перші три стаки у мене є. Блін, це, звісно, дуже прикольний процес, особливо тому, що у нас тепер дуже багато діамантів. Але хоч би мені вистачило, будь ласка. А, тут стільки діамантів, що вони навіть не вміщаються в мій інвентар. Давайте відразу перетворювати їх на блоки. І сто шістдесят чотири діамантових блоків у мене є. Супер. Але також у нас ще дуже багато діамантів залишилося. Я зараз прям як у ті депутати в Верховній Раді. І ось настав цей довгоочікуваний момент, на який ми всі так довго чекали. Давайте збудуємо діамантовий маяк е- десь е- тут. І остання вишенка на торті. Поставимо сам маяк. О, він працює! Фух, чесно кажучи, не думав, що доживу до цього моменту. І останнє, що мені б хотілося зробити, це прикрасити місце навколо маяка. Тож давайте зробимо щось не дуже складне з матеріалів, які в мене вже є. Я думаю, що окиснена мідь ідеально впишеться в дизайн нашого маяка. І нарешті наш маяк готовий. На вигляд просто відпад. А вам, мої друзі, я дякую за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка, лайками та подивіться мої попередні серії виживання. Всього найкращого і до зустрічі!